Яке щастя, що я знову вимовляю ці слова. А зараз час крокувати на кухню до нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Які? А.
О, привіт, друзі, привіт, добрий ранок,
Привіт, дорогенькі. Привіт.
Привіт, привіт, доброго ранку.
Дениска, привіт, братик. Як ви?
Ми насправді зачекались зустрічі з тобою, ну так, на метр ближче, коли будемо.
А сьогодні ми приготуємо, знаєш що?
Що?
Конверт із слоєм
Листового.
листкового тіста із сосисками.
Так, це сосиска в тесті.
Простими словами, сосиска в тісті.
Сосиски в тісті, или можемо сказати, український хот-дог.
<laughs> З чого складається український хот-дог?
Український хот-дог. Дивись на екран інгредієнти.
Для приготування конверту з сосискою і сиром знадобиться листкове тісто 500 грамів, сосиски 6 штук, сир чеддер 150 грамів, яйце куряче 1 штука, насіння кунжуту.
Почнемо чайовничать, да? От ранок буде у нас такий.
Розігріваємось, давайте. Давай тобі кружечку взяти?
Дай, будь ласочка. І собі дай, от, твої вже є.
Так. Так.
О,
Так.
У мене є ще мед.
супер.
Дати мед?
Да.
А, ну як хочеш, да, медом.
Денчику, дати мед?
То давай, можна ложечку.
Да. Ну що, от ложечку меда вже є, давайте працювати.
Давайте працювати, пане Чабіку. Ми називаємо це не сосиска в тісті,
Я зрозуміла, мені треба розкатати тісто.
Розкатати тісто.
а конвертик.
І ну, тільки так, смотри, у нас практично вот сосиска вот же такого же размера. Нам надо будет такие смужки, знаешь.
Я знаю, знаєш, що такими тоненькими і просто отак завертати.
А ми так уже робили, а ми будемо робити от конвертики його, да?
Ага.
Можна?
Як? Я просто не можу зрозуміти.
Не зрозуміла?
Добре.
Смотри, нам треба от такі шматочки.
Покажи. Ну.
От такі.
Так.
От так.
Угу.
От. От так будемо складати і будемо от
Ага.
Ага.
закривати от так з цим. Тільки зачекай, тому що ще буде у нас сир.
Зрозуміла.
Да.
А, ну добре.
Вот.
А за мною?
За собою сир, да. От на три.
На тонесенько.
Я на тонесенький, да.
Давай.
Я завжди натираю на тонесенький, тому що, да.
Так ось чому ти чай зробив, тому що працювати будемо ми?
Так, добре, але все одно тісто треба розкатати, правильно?
Ну, трошечки розкатати, трошечки просто.
Трішечки.
У тебе є скалка, або каталка, як вона називається?
Угу. Качал.
Качалка. От трошечки, да, трошечки от так його. І от так.
Угу. Зараз, зараз, зараз.
Знаєш?
Да. Почекай, посиплю трішки.
Розумієш, от так.
Так.
От так. Все, супер, супер, ідеально. Більше не потрібно, щоб воно не дуже великий конверт, щоб вийшов у нас.
Угу.
Ми передаємо сосиску вже.
Так.
<laughs> Три рази передали. Ну все, давай, нам, ну, так, от трошки, да, от так. От ідеально, ідеально. Давай я тебе відріжу.
Давай, поріж ось такими шматочками, а я порозкатаю.
Да, я тебе відріжу. А ти розкатай. Все.
Це дуже, до речі, гарна ідея твоїми дітьми. Ти можеш це робити, і не надо ходити, як це називається?
Це треба.
Фастфуд.
Ми на Геловін таке робили, але я ж це ж тоненькими штучками такими, зрозумів? І начебто, що як мумія вийшло. Зрозумів?
Ого, так ще можна робити, знаєш, от я недавно бачив, що це було таке? Ну, теж ліскове тісто, вони засунули сосиску. А, можемо один зробити, давай. Смотри, я сейчас я тебе скажу, знаешь, вот давай вот это відріжемо.
Давай, я ось тут відріжуся. Давай.
По-моєму, вот так вона була, вот смотри. Вони зробили так, это на Хеллоуін, на следующий раз буде у вас ідея. Смотри, вот такое бачив в інтернеті і дуже мені подобалось.
Угу. Так.
Смотри, вот так вони зробили надрізи,
Угу.
Ага.
надрізи і загортали от сюди.
Так.
Да? І вони потім відкриються
Так. Угу. І буде як наче.
і будуть як пауки, знаєш, от такі, да.
Так. Таке ми робили, ще ми робили ж просто, знаєш, начебто очки
Зрозумів?
Та.
зробили, і начебто замотали, і він такий о.
Вони
Ну, така сосиска в нас була.
Натер, да?
Все готово.
Натер, а это оставил нам на вино, закуска на вино.
Це, да. Бачиш, воно вже.
Нічого, нічого, нормально.
Воно має якраз той самий вигляд.
Не викидай, не викидай.
Ні, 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 ні.
Не викидай, Ірочка, давай.
Що тепер робимо, кажи?
Що ми робимо? Смотри. Викладаємо сосиску.
Чимось мастимо чи ні?
Ми потім будемо смастити. От так рядочок, от так, викладай. Ну, можна тут трошки більше, трошки більше.
Угу. І завертаємо.
І от загортаємо.
Кунжут зверху потім.
Кунжут зверху. І беремо от відделочку.
Виделочку? Угу.
І от так. Да?
Давай, да, я зрозуміла.
Зайву можна відрізати, да.
Відрізали.
Але сім раз відмірь, один раз, да, от, відріж, да.
І один лише відріж.
Вот такі штучки ми повинні зробити. Да, от давайте теж, щоб красиво, отак все. А? От такі штучки. А ти можеш поки що розбити.
Давайте мені ще одну. І ще одненьку давай.
Да. Розбити
Розбити того яйця.
яйця, да, от туди.
І масти
Так.
І будемо його одразу мастити.
одразу.
Да? Чик. Де у нас от виделочка? А, да я зараз і принесу.
А давай.
А давай. А давай.
А давай.
А. Обожаю з вами працювати. Всі соглашаються.
Ну, звичайно.
<laughs> Все, вот так. І так якось красивенько, да? Да?
Угу.
Да? Нормально, нормально, нормально.
Так, давай ще одну мені.
Давай ще один.
Давай сосиску мені.
Ось сосиска.
До речі, у нас от в Україні наконец-то появились хороші сосисочки. Знаєш, раніше от був період, і коли я, ну, не їв їх, але зараз вже більш-менш
Угу. Але я вважаю, що в нас дуже смачні сосиски в порівнянні
Будь ласка, друзі.
у нас в Україні дуже смачні м'ясні продукти.
да, продукти, да.
Да. Отак. Намащуємо.
Це особливо відчувається в м'ясних продуктах та фруктових соках. Коли їдеш за кордон, соки там зазвичай без це як вода з барвником.
Та сок ужасний. Ти що вообще? Да.
Фарбником,
Да.
Так.
да.
І от в сосисках також. Це треба для хот-догів брати, чи
Да. Ні, це от, просто, ну, не для хот-догів, це просто я вибрав великі, тому що вони от гарно виглядають і ми ж з утром і багато їмо, да,
ти просто іншими словами кажеш, що ми багато їмо і зазвичай голодні приходимо зранку. І це буде чиста правда.
щоб не маленький були, да, от так і є. Все. От так. Це останній?
Так.
Давай. От так.
Так, а кунжут коли?
Намащуємо. Кунжут обов'язково зараз. І малыша давай теж намащуємо. Вот это. Що, зараз посмотрим, як вийде, як в інтернеті, да? <laughs> Ага. Да. От у тебе є кунжут,
Угу.
Вже які ви молодці, за такий короткий проміжок часу 4 наших конвертика з сосискою.
і можеш чотири. Да. Вот. Давай. Насипай. Отак. О, так, обільно. Ну, все, супер. І зараз його відправимо
Тобі теж.
Давай, на малиша побільше.
випікатися. Випікатися, запікатися, випікатися, да?
Угу.
На 180 градусів.
Так.
Я думаю, що десь на 10 хвилин.
Ух.
М?
Ну, а поки випікається, давайте пригадаємо рецепт.
Рецепт конверта з сосискою і сиром. Тісто розкачайте, наріжте квадратами. Покладіть на тісто твердий сир і сосиски, загорніть, змастіть конверт яйцем і посипте насінням кунжуту. Печіть у духовці при температурі 180 градусів.
Що, подивимося?
Угу.
Подивимося.
Вже такий аромат.
Зачекалась. Скажи.
Зачекалися. Вау!
Ох, вах, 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 вах.
Дивись.
Ух ти.
Вах, вах, вах.
Вах, вах, вах.
Ми будемо коштувати.
Я ось цього.
Слухайте, а я. Ні, ну, добре.
Так?
Да, їж, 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 їж.
Де бери, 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 бери. Для тебе, для тебе.
Я хотіла показати, бачите, що в нас вийшло?
Да, тільки треба було трошки більше ножки робити, да.
Більше сосиски, да.
А це хто, восьминіг? Чи?
Вот это тобі, это Ірині, а ти вот это будеш їсти.
Так, це мені.
Да.
Можна так, просто брати і.
Вот так, вот просто так і брати, да, смакуй.
Так.
Мм, мм, мм.
М. М.
Мій кракозябрик дуже смачний.
Здоровая перепічка київська.
М.
Майже перепічка. Але як смачно.
Дуже смачно. Зараз пропоную всім дорослим заварити собі ранкову чашечку кави чи чаю і спокійно нею посмакувати. У вас є 7 хвилин.
У нас в етері мультфільм, тож кличте дітей до екранів, хоробрі зайці їх трохи розважать, поки ви будете кавувати.